З потяга виходить натовп людей. Пасажирів зустрічає табличка з написом «Індустріальне серце України Донбас щиро вітає гостей».
Уф, нарешті ми у Святогорську. На сьогодні плани такі. Зараз їсти шашлик в кафе «Козацька мрія». Шукаємо готель, залишаємо там речі і піднімаємось гуляти в Лису гору до Артема. Завтра цілий день плаваємо в річці. Всіх влаштовує?
О, мене все влаштовує, особливо шашлик.
Мам, а хто цей Артем?
Ну, це як тобі це пояснити? Ну, скульптура така велика.
Та то якесь чмо комуняче собі пам'ятник поставили. Пішли їсти краще.
Привіт, мене звати Юля Пілюля. Я ілюстраторка, художниця коміксів та засновниця проєкту «Рідні картини», що популяризує українське мистецтво. Разом із «Бо медіа» ми з'ясовуємо, які явища нашої культури є зросійщеними та шкідливими, а які нам потрібно берегти. В цьому епізоді ми поговоримо про символ Святогорська – пам'ятник Артема, і вирішимо, чи варто ним милуватися. Святогірськ – це колись найпопулярніше курортне місто Східної України. Тут немає жодного підприємства, лише крейдяні скелі, санаторії, готелі та лавра. І, звісно, величезний пам'ятник Артема на найвищій точці міста. Однак, хто такий цей Артем і в чому його проблема? Артем – це військове прізвисько Олексія Федорова. Ця людина на початку ХХ століття займалась пропагандою комунізму у різних куточках світу, навіть в Австралії. Артем завадив націоналістам Башкирії у здобутті незалежності, воював проти армії УНР, став основоположником Донецько-Криворізької республіки, що об'єднувало робочих шахт та фабрик регіону. Він створив міф про радянський індустріальний Донбас. І зараз особа Артема підпадає під український закон про декомунізацію. Завдяки цьому закону, наприклад, Артемівськ згадав свою історичну козацьку назву – Бахмут. Однак при цьому сам пам'ятник Артему знаходиться під охороною Міністерства культури. Чому ж так? Культурна цінність пам'ятника у його авторові Іванові Кавалерідзе. Окрім Артема, ви ще можете знати Кавалерідзе за такими пам'ятниками: княгині Ольги на Михайлівській площі в Києві, Тарасу Шевченку в Полтаві біля краєзнавчого музею, фігур шахтарів на будівлі Донвугілля по вулиці Сковороди у Харкові тощо.
Цікаво виглядають його роботи у стилі кубізму, котрі створені до 30-х років. Окрім скульптури, Іван займався і кіно. Зрежисував 10 стрічок та оздобив більше 10 інших фільмів як художник. Цікава також родинна історія Івана. Його дід – нащадок грузинського князівського роду, який в середині 19 століття викрав московський генерал Ладонський під час Кавказької війни і привіз в Україну. У селі біля Ромнів Сумської області його дід створив родину, де й виріс Іван. Життя та творчість цього митця повне дуальності. У таких фільмах, як «Коліївщина» та «Прометей», він осмислює українську історію, але при цьому знімає і відверту радянську пропаганду типу «штурмових ночей». В цій поведінці простежується історія. Іван Кавалерідзе ідентифікував себе як українця, але при цьому чи то наївно вірив у комуністичні ідеї, чи просто намагався прижитися у радянській системі. За своє життя Кавалерідзе застав і нацистську окупацію. У той час він очолював відділ культури Київського міського управління. Користуючись цією посадою, він врятував безліч людей. Допоміг митцям, ув'язнених у Сирецькому концтаборі, надавав притулок єврейським сім'ям у селах Київської області, перешкоджав вивезення молоді до Німеччини. Також підтримував київську інтелігенцію і оберігав від пограбування нацистами київські музейні фонди. Вся ця робота давалась важко, бо доводилось вступати у конфронтацію з окупантами. Наприклад, одного разу до нього в кабінет завітав гість в есесівській формі. Гість забажав замовити у Кавалерідзе бюст Гітлера, щоб поставити пам'ятник у Києві. Іван побоявся відмовити напряму, тож сказав, що ліпить пам'ятники тільки з натури, хоча це не було правдою. Після звільнення Києва від нацистів з'ясувалося, що у кабінет до Кавалерідзе заходив зовсім не гітлеровець, а радянський агент під прикриттям. Цей випадок став приводом для цькування Івана Кавалерідзе. Його зняли з посади у відділі культури і різними способами перешкоджали у кар'єрі. Наприклад, ігнорували його кандидатуру на скульпторських конкурсах. Ми не соромимося зносити радянські пам'ятники. Під час Ленінопаду було знесено і Леніна Кавалерідзе. Культурної цінності в ній було дуже мало, бо це типова скульптура і вона зроблена в стилі соцреалізму. Пам'ятник Леніна разом із такими явищами, як парк Горького, проспект Побєди, площа Пушкіна – це спосіб розмити індивідуальність наших населених пунктів. Через ці об'єкти наші міста стали однаковими та менш цікавими. Наші історія, родзинки, видатні люди були абсолютно неважливі у СРСР, важливими були лише герої, приписані з Кремля. Зараз ми потрошку відновлюємо втрачене і шукаємо справжніх себе.
До СРСР і Святогірськ мав яскравий слобожанський характер. Збереглися гравюри з краєвидами Святогорська і його мешканцями у народному строї. Святогорці особливо пишали своїм монастирським скитом. Однак армія Донецько-Криворізької республіки вкрала все золото та ікони з всіх святського скиту і, до речі, багатьох інших у Слобожанщині. Святі гори було перейменовано у Червоні, а сам Святогірськ у Слов'яногорськ, а монастир зробили будинком відпочинку імені Артема. Із проголошенням незалежності України Святогірськ повернув свою історичну назву. Відновив служіння у Лаврі, щоправда, під Московським патріархатом. У Крейдяні печери почали водити екскурсії та експедиції, але сам пам'ятник Артему залишився символом міста. Проте мало хто згадує, чим саме займався Артем і чим він такий важливий. На жаль, місто провело декілька місяців у російській окупації в 2022 році та зазнало обстрілів. Старовинний всіхсвятський скит спалено. Туристів тепер тут не буває. Відомо, що під час українського наступу голову 22-метрового Артема використовували як снайперську точку. Зараз на його руці майорить український прапор. Що кажуть про Артема експерти? Міністерство культури України надало пам'ятнику охоронний статус. А 6 жовтня 2023 року його офіційно перейменовано на пам'ятник авторства видатного скульптора І.П. Кавалерідзе. А Вадим Позняков, автор ініціативи «Деколонізація України», наполягає на знесенні пам'ятника. Він порівнює Артема із так званим героєм так званого ДНР Моторолою. Уявіть, що українці звільнять Донецьк, але в центрі міста буде дуже красива скульптура Мотороли. Нам цей пам'ятник точно захочеться знести геть. Отже, з одного боку, Артем – це символ зрадянщення Донеччини. З іншого – цінна скульптура українського художника. Нам не потрібен пам'ятник Артему, але це не значить, що його обов'язково варто зносити. Можливо, варто йому надати інші сенси та цінності. Особисто для мене цей пам'ятник цінний через авторство Кавалерідзе та спогади про українське донбаське дитинство. Отже, ми не радимо вам милуватися постаттю Артема, але радимо милуватися роботами Кавалерідзе. З вами була Юля Пілюля. У коментарях просимо відписатися всіх, хто бачив пам'ятник Артему вживу. А ми почуємось у наступних випусках.
Ви слухали подкаст «Бо рідні» від «Бо медіа» та «Рідні картини». Стежте за цим подкастом, підписуйтесь на нас в Інстаграм і підтримайте на базі від моно. Усі покликання є в описі цього епізоду. Також дякуємо America House Lviv за можливість записати якісно цей епізод у їх медіазоні.